Панове, привіт і окремий привіт для тих, хто дивиться друге відео за день і встиг подивитися власне перше. Так, два відео за день, тому що команда року, контенту багато, треба виходити якось із ситуації. Вчора EA запропонували нам до збірки два масивних СБЧ і дуже дякую, тому що в мене клуб вже тріщав високим рейтингом і треба було щось цікаве збирати. І ось маємо Вілсон в атаку і Марсело на лівий фланг захисту.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Бабкінг, ти король.
5 зірочок на неробочій нозі, золоті finesse-шоти, базові удари низом, incisive pass, тікі-така, ще й technical дали, і quickstep є, при тому, що швидкість і так ого-го, в цієї карти наче є все, і ще й на додачу золотий first touch. І якщо раптом збираєте Вілсон, то поспішайте до 20:00 придбати дизайн за 35 тисяч, що дасть їй можливість одразу на повній хімії влетіти у вашу команду. Ну і тепер дивимося, що відбувається у моєму складі. Софійко одразу на позицію страйкера, і всі на повній хімії, навіть нічого міняти не треба. Це чудово, але в нас є ще, звісно, Марсело і, звісно ж, треба випробувати Ямаля. А як же? Ми що, його просто так збирали? Та ясно, що ні, масивна збірка 86-го рейтингу. Хоча, чесно кажучи, я думаю, що Нету мені буде подобатися більше, тому що підривний малий із золотими фінес-шотами, я вже до цього звик, без золотих фінесиків то буде не те. Але ми спробуємо, звісно, спробуємо, дамо Хантера одразу Ямалю, щоб він біг, бо швидкості йому, видно, одразу буде не вистачати. Марсело сюди, всі на повній хімії, буде гарно. Для Марсело ми дамо якір, але навіть так із стилем розгону контролет я побоююсь, що йому буде не вистачати швидкості. Зараз в нього 94 виходить разом із якорем. Немає ракети. Немає ракети, і це те, що може відчуватися, коли будуть бігти гравці суперників. Бо така ж ситуація із відсутністю ракети у Карлоса Альберто. На фланзі його перебігають інколи, це відчутно. До речі, от Далот із ракетою, і він несеться. Але зараз поглянемо, йдемо в Champions, будемо грати, будемо дивитися, як там добігає чи ні Марсело. Зрештою, з Карлосом Альберто я чимало матчів грав на позиції правого бека, і за рахунок дефу високого, він там мені насправді подобається. Хейсен і К'єліні. Гарний склад. Тут Гуті Відаль, теж 4-4-1-1, як в мене, але Зіко в трішечки сильнішій своїй версії. Я, до речі, для свого Зіко і Кройфа чекаю еволюції, а все ніяк немає. Софійка Вілсон. Подивимось на її швидкість, як вона буде нестися. Ого, а біжить відчутно. Софійка. Передачу. Чудово. Звісно ж, з інсайсів інакше бути не може. Рашфорд. Ай. Ямаль на Софійку. До речі, золота тільки так у Ямаля, то нехай він в дотичок дає багато пасів сьогодні. Ого!
Так, я зараз добавлюся. Я розумію, що то мій перший матч дня, я дерев'яний, но розігрівся, але все одно, що це за такий бездарний пропущений гол. До речі, Марсело. Ой, його зачіска, та ти що. Ну просто кайф. І ці буци ще такі контрастні. Піжонські, га? Ямаль віддав, відкрився. Віко, Софійка. І запускає Ямаля. Добре, Ямаль може забивати дебютний гол. Ямаль, Ламін, Ламін, Ямаль. Дуже добре. Це було технічно, але тут і суперник зіграв не найкращим чином один в один. Ой, будуть коментарі про Ямаля, ой, будуть. Ну та пишіть, пишіть, я що винен чи що, я не Хіхей Спортс. А Ямаль цікавий, слухайте, може Нето піде відпочивати, він в мене там все-таки в трейді. Тож Ямаль, ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно! Ну, от чого немає Педро Нето, це п'ятої на фінтах. Звісно, без неї теж можна пограти, але з п'ятої на фінтах може бути отак от хоп-хоп-хоп ефектніше. Знаєте, Ямаль, Ямаль, Ямаль! Ай, загубив м'яч. Зіко. Ямаль, Софійка, а звідси finesse shot. Уф, непогано. Це ще без стилізірності. Взагалі треба зараз буде дати снайпера або яструба, що забустить її удари. Рарний Родріго удари 80 так поклав, серйозно. Ну нормально, гарний матч. І самі граємо, і супернику даємо. Чисто Бразилія якась в найкращих своїх традиціях. Ямаль, ну можна віддати. Можна, щоб Софійка теж собі забила отак от піжонськи. Софійка Вілсон! Ми її знаємо як Сміт. Пам'ятаємо як Сміт. Ламін, Ямаль. Не дали пробити. Марсело тут дістане на перехопленні, молодець. Ай, я впоров. Марсело. Класно, це була пасуля. Ух, розкішна передача. Марсело. Дуже якісно. Я б навіть сказав, просто для нього. Софійка несеться. Ну дамо їй в дотичок, хай там зіграє трішечки. Ей, Рашфорд! Це що за дотичок? Вілсон, Вілсон, Софійка як пробігає, як пронеслася Софійка Сміт, суперник не хоче далі грати, тому ми подивимося на неї, яка гарна в неї тут косичка, який хвостик. Марсело. Віддав, відкрився Марсело. Оп, йому пасулю. Марсело. Соло. Марсело. <laughs> 4-3, як мені це подобається. Як легко я пускаю голи в цьому матчі. Куртуа зі своїм плейстайлом дурнуватим вибивати кулаками ті м'ячі. Добре. Софійка. Софійка, і просто на швидкості погляньте! Ой, який ривочок! І золотий finesse shot, до побач.
До побачення. Ну, спишемо на те, що що? Що немає плейстайлу ще на finishing, так, не яструб і не снайпер. Біжи, Софійка! Добрий ривочок, ану звідси лівою. Ану звідси лівою. Софійка. А пасулю, гарна передача, чудово запускається Маркус Рашфорд і виконай, Маркус Рашфорд. Це було якісно, Маркус. Софійка Ямаль. Софійка Сміт! По перших враженнях кайфова Софійка, кайфова. Формула хет-трик і дала 3 асисти, і це без стилю зірності 3 голи. Так, там ще зараз finishing підтягнемо. І тут можна давати снайпера, можна давати яструба. Обидва варіанти прикольні, але саме снайпер зробить їй стиль розгону lengthy. І тоді вона, можливо, зможе на дистанції вирватися. Хоча для позиції саме в центрі в FC 26, що це аж так треба, як на фланзі, я б не сказав. Наш другий матч, Хуан Гарсія в воротах, Тюрам, Кубарсі. Ага, Деросі тут взяв пан. Ямаль теж є з Роналдіньо. Я замість Деросі буду брати пак. А якщо таку, опа. Ану побігла. Ану побігла, подивимося, як буде бігти. Тут можна. А. Марсело тут не дістане, задалеко пас пішов. Ого-го. Нормально ми так загуляли. Треба буде подивитися потім в записі, що то Карлос Альберто так відпустив фланг. О, Марсело буци змінив, ти дивися. Що, на кожен матч будуть нові буци, ти що? Зіку! Це було розкішно, і за це я дуже люблю 5 зірочок на фінтах, коли є у страйкера. Чого немає у Софійки? Ямаль на Софійку. А ну, не дали. Руд Гуліт! Nice! Чисто на силі, на масі, оце от воно, так. Гуліт може замахати своєю масою. Взяв і витиснув просто той м'яч разом із суперником. Софійка. Відаль. Артуро Відаль. Олдскульненько дрекбеком. І невже суперник далі грати не хоче? Чому? Ховартон такий. Угу. Мукіеле Бомбіто. Рарний Де Йонг? Чи він був апнутий? Я не встиг розібрати якийсь Лорієнте. А ну, будь це Марсело, цього матчу такі самі, як в попередньому. Не встиг поміняти. Ну от він якийсь такий, чесно, на нього хочеться пасувати і от за нього щось чудити, бігти вперед. Ну, дуже кайфовий у відчуттях. Дуже. Реально, вау. Та й на нього там і запустимо щось отаке, хай щось там зробить собі сам. В соло, Марсело, Марсело, Марсело. Ай.
Софійка. Дуже зараз добре Софійка зробила. І Руд Гуліт finishing йому трішечки не вистачає. В нього досі 72 finishing, я йому удари так і не прокачував. Лівим стіком, до речі, мені здається, Піна все-таки трішечки швидше. Зовсім трішечки. А ну. Ах, Ховард. І Софійка Їд Ховард! Ніхрена собі він дикий, що це був за стрибок? Марсело. Він так вдало сам вистрибнув ті перехоплення, наче у нього золотий гачок. Ну, запустимо Марсело в атаку, хай чудить. Хай чудить. Нехай чудане собі Марсело! Удар! І я в Ховарда влучаю. Був би хтось із правою ногою під фінесик би взяв, а так. Ну, звідси вже можна прибити, але ні, все в Говарда. Атаку. Гарна передача, розкішна передача від Софійки. І Маркус Рашфорд 1-0. Нарешті Говард не дістає. Пасуля від Вілсон. Ну, без фінесів, але. Софійка низом. Блоки. Блоки на місці. Ого. Ну і класика. Хе-хе, це перший удар суперника. Мадуеке. 1-1. Куртуа ніби заснув. Софійка, чудово! Тут таке враження, що десь золотий first touch підіграв. Знаєте, вона так якось обробила цікаво. Включу Марсел на якусь, може, трівелку чи щось таке. Пау, по писку. Марсело, ти дивися, відвалився від гову. А як так? І передача від Софійки на Ямаля, Ямаль, Ямаль, під finesse. Ну це пен, ну це пенальті, вкрали гол. Хоча там цікаво було б, як він зараз без золотого фінесу чи то бив. Заб'є собі Софійка. Чувствую плюс статистику, а що? Її випуск, хай б'є гол. Ясно. На! Ой-ой-ой, я думав, влітає. Марсело. Хороший на відборах, хороший. Дуже добре. І Ямаль. Ано золотий, не золотий. Базовий finesse shot, будь ласка. Але. Курва! Ха-ха-ха! Марсело молодець. Ну що за фігня? От вам і відсутність золотих finesse shot ів, насправді, що сказати. Та й таке. 2-2. <laughs> Magical, mystical. От Марсело швидкість.
От так от. 83, 2-3. От так от. Прикол. Це прикол. За це я любимо Champions. Вау! Як я таке міг награти? По такому матчі. Ну як? Відсутність золотих фінес-шотів. Кройфі часу мало. Софійка! 3-3! Молодець, готова до серйозних матчів. До камбеків, тоді коли важко. Там, де здавалось, що просто, але ми в Champions, бляха. Magical, Mystical, неможливо, можливо, тут все буває. І добре, що ми зрівнюємо цей рахунок, тепер нам треба якось, напевно, зайти в екстра тайми, затягнути цей матч туди. І там в чемпіонських просто раундах, як то кажуть, втиснути своє. Але kickoff у суперника, будьмо уважні. Добре, ось і все. Опа. Ще одна влізає. Ще одна влізає! Це був офсайд. Якщо реф свиснув, це був офсайд. Ховард все одно засейвив. Вау. Вау! Я давно такого не грав! 23 по ударах, боже мій! Я тут трошки, звісно, бив з різних позицій диких, бо ми тут тестуємо Марсело, Вілсон і так далі, але... Но... Та боже мій! Як? Фух, вдалося. Ну як довго починається? Ну чомусь тепер ще й важче стаємо в тих екстратаймах, курва, воно все підпливає. Як так? Ну як? Чисто. Ну. Удар! Гол, Руд Гулліт! Із фінішером 72, але це капітан команди, бляха, містер Швабра! Боже мій! Що це таке? Що це за матч? Марсело, добре, зачепився. Добре, виштовхав. 119, я думаю, треба холодніше зараз зіграти.
Фух. Після таких матчів страшно грати наступний, правда? Але ми йдемо далі. Ну що, останній матч для цього випуску, четвертий. Там і у Марсело залишиться лише один матч. Канаваро і Фердінанд тут в центрі. Оцей Чалханоглу, він крутий. У нього там стільки плейстайлів, боже мій. Ох ти, Зіко. Ну це легкий має бути гол. Куртуа так бездарно зараз зіграв. Інколи складається враження, що його от плейстайли, які йому надавали, особливо на гру ногами, як намальовані якісь. Бо от взяти, наприклад, Вікаріо за сезони, знаєте такий, він досить круто стоїть. І ногами він так круто сейвить з спогадами, неначе того Драя на старті гри, коли було дуже круто. Ну, граю бездарно. Ну, граю бездарно в захисті, так не можна. Софійка! Сміт. Дуже добрий удар. Бляха, Вілсон. Вілсон! А от зараз можна. Long shot, чого право? От чого право ведете? Я не тисну кнопку трівела, щоб він трівелою не бив, бо полетить лайно, але чого просто удар не може бути нормальний, скажіть мені. Ей, Марсело, де ти був? Софія! О, як вона біжить! Боже, як вам то сподобається! Як вона біжить і як вона може бити! Ямаль. Гарно, Ямаль. Гарно, Ямаль. Ну, це дуже гарно. Це було якісно настільки, що суперник грати не хоче. В мене впевненості, ніби от, що хочу збирати Марсело, немає. З іншого боку, я не можу сказати, що карта фігня. Не можу. Цікавий, дуже цікавий, гарний деф. Добре забирає м'ячі, stand tackle з єнотом, він такий вгризається. І інколи вискакує на перехоплення, навіть при тому, що там гачок не золотий, як в центрбеки люблять вистрибувати, він так от гарну позицію вибирав, його тягнуло на ті перехоплення. Загалом карта цікава, але от швидкість в тому моменті, який був в тому специфічному матчі, де Гову стартував і Марсело стартував, от якось йому тої швидкості не вистачило, і так і Гову по тому фланзі пройшовся, і тоді я програвав 3-2 в моменті третій гол пропущений. Ну і стрибки 83 плюс 6, як було в моменті з Гову, там страшно стало, щоб десь не відскочило, але то не дуже критично, бо другим поверхом, в принципі, не грають. Але от відсутність ракети і можливості мати такий класний стартовий ривок, це як і в Карлоса Альберто, як я казав на старті, такий момент, що може десь аукнутися. В принципі, якщо буде зайвий fodder, може і захочеться зібрати. Легендарна постать Марсело, що тут казати, для фанатів мадридського Реалу, напевно, я думаю, питання взагалі не стоїть. Він там все одно ракета, не ракета. Ямаль, до речі, непогано. Один гол, два асисти трошки скромно, але в контролі м'яча він дуже прикольний, цей дриблінг 92 відчувається, такий реально технічний. Але відсутність золотих фінес-шотів. От розумієте, такі моменти, як десь не добіг чи не пробив, В Марсело і Ямалі, відповідно, можуть зробити результат на поразку в такому матчі, де треба забивати все. Та й таке. Але карта, звісно, <laughs> за ту збірку 86-ту прикольна. Просто, типу, продавати нету, який 200 тисяч, щоб от грати собі з Ямалем. Та може ще захочу пограти з Ямалем, бо карта нова в клубі, якось фаново. Але нето розривніший по відчуттях. Ну і Софійка Вілсон. Не Сміт, а вже Вілсон. Крута. Насправді крута, хоча сказати, що в неї ідеальний фінішинг я не зможу, через те, що знову ж таки в тому магічному матчі, де я обстукував каркаси, вона підвела із золотим фінес-шотом. І дивлячись на її стати удару, важкувато зрозуміти, як там м'яч не влетів із золотим фінесом. Я ще подивлюсь, може якось десь стік викрутив криво, але сумніваюся. Ну, просто матч може специфічний. Рветься, вона біжить, швидкість ого-го яка. Я ще, правда, спробую яструба теж дати. Коротше, по відчуттях карта дуже прикольна. Тож, якщо хтось буде собі чи цілеспрямовано збирати, чи куди-небудь вже викидувати фолдер, який накопичується з паків, це дуже хороша опція. В підсумку збірку Вілсон рекомендую, ви точно будете задоволені з нею. Марсело не можу з огляду на ціну, бо дорогенький і от може десь трішечки не дістати, але карта досить прикольна. Насправді прикольна і вайбова. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.